Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі «Життя бухгалтера в Польщі». Сьогодні я вирішила поділитися з вами такою цікавою інформацією про те, як в інтернеті самостійно, безкоштовно, дуже швидко знайти і скачати собі звітність любої спілки, яка працює, подає звітність в Польщі. Для чого це взагалі може бути потрібно? Ну, по-перше, ви можете так дізнаватися про роботу ваших конкурентів. По-друге, можете перевірити так будь-якого вашого постачальника на сплатоспроможність. По-третє, дуже цікаво, для чого я зараз собі шукала цю інформацію, це для того, щоб перевірити девелопера, який буде будувати ваш будинок на то, чи взагалі він сплатоспроможний, чи ні. Чи може він достроїти, добудувати цей будинок, чи ні, чи є в нього на це кошти, чи ні. І для інших багатьох цілей. Отже, що для цього треба зробити? Для цього вам треба зайти на сторінку ekrsms.gov.pl. На цій сторінці ви знайдете всю фінансову звітність цього підприємства за номером КРС, зможете її знайти. Яка це саме звітність? Це біланс, рахунок зиску і страт, інформація додаткова, zestawienie zmian w kapitale funduszu własnym і рахунок przepływów pieniężnych. Тобто це баланс, це по прибуткам звітність, додаткова інформація і інформація про те, звідки він бере гроші з власного капіталу, чи бере якісь кредити, і рахунок przepływów pieniężnych. Не знаю, як це по-українськи, по-російськи це движення денежных средств. Також можна різні ухвали тут, опінії біглого ревідента пошукати, вони теж там буде. Якщо, наприклад, фірма подає сконсолідовану звітність, то там буде вся така звітність. Отже, заходимо по цій силочці EKRS MS.gov.pl і відкривається у нас такий портал. Тут портал реєстрів sądowych. Ми шукаємо przeglądarку документів фінансових. Натискаємо і беремо номер свій КРС, який від цієї спілки, і вставляємо. Вставляємо сюди, натискаємо «Шукай».
І він знаходить цю фірму, і по ній буде тут все справоздання. Тут видно, що є справоздання за 22 і 21 рік. Для того, щоб зайти в це справоздання, треба натиснути «Покаж щегули» і «Побіж документи». Можна скачати тут всі ці документи. Натискаємо. Тут видно, що є один плік, другий і третій. Качаємо все. Як бачите, скачується це все в XML форматі. І для того, щоб її скачати, не скачати, відкрити, треба зайти на сайт Податки gov.pl і ввести ось це все, справоздання фінансове. Тоді вам відкриється така сторінка, і ви натискаєте «Przejdź do aplikacji e-sprawozdanie finansowe». Натискаєте її і відкривається ось таке віконце. І тут ми вибираємо «Вчитай справоздання», тобто треба його підтягнути. Натискаємо «Заладуй плік», вибираємо то, що ми тільки що скачали, відкрити. І він зчитує зараз цей XML-плік. Ось, він вчитав цей файлик і треба натиснути «Далі». І можна або подивитися, або одразу скачати. Я зараз одразу скачаю це справоздання і подивимось, що з цього вийде. Скачую він мені в документи мої скачані, викачані. Зараз знайдемо. І ось тут, як ви бачите, інформація фінансова по цьому підприємству. 17 сторінок. Подивимось, що тут є. Тут є впровадження до справоздання фінансове. Тут є біланс цієї фірми. Можна подивитися всі цифри. Рахунок зисків і страт, згодні з заланчником і так далі. По цим цифрам ви можете зорієнтуватися, що собою уявляє ця фірма, і знайти всю цікаву інформацію для вас. Як ви бачите, інформація тут лише тільки за 22 рік і 21, тому що ця фірма відкрилася в 21 році. Але за 23 рік тут ще немає інформації, можливо, через те, що фірми подають свою звітність до кінця червня до КРСу, до кінця червня 2024 року. І, можливо, КРС ще не підгрузив цю інформацію, і вона з'явиться пізніше. Сподіваюся, ця інформація була корисна. Якщо так, то тисніть лайк. Всім па-па!